30 січня з робочим візитом до Городка завітали представники Римо-католицької місії «Карітас-спес Україна» у партнерстві з представництвом ЮНІСЕФ в Україні. Із керівниками установ соціального захисту вони обговорили проєкт «Кращий догляд для кожної дитини», який реалізовуватиметься в нашій громаді у 2025 році.
Сьогодні ми вже почули конкретний план дій, як ми далі будемо працювати в цьому напрямку. І ця місія має можливість надати нам допомогу як в навчанні фахівців, в забезпеченні матеріальними ресурсами, дидактичними матеріалами. Тобто всі ці питання ми обговорюємо, виробляємо таку стратегію, план дій, і надалі ми маємо створити робочу групу в цьому напрямку і будемо, я думаю, забезпечувати, ну, всі наші нагальні потреби.
Городоцька громада є однією з п'яти громад Хмельницької області, яка відібрана для реалізації даного проєкту. Партнери зазначають, участь у ньому дозволить суттєво підвищити рівень надання соціальних послуг на Городоччині, а також популяризувати альтернативні форми сімейного виховання.
Громада отримує всебічне підсилення і фінансово-матеріальне, і у навчанні, і у підсиленні фахівців, і в найрізноманітнішій роботі з тим, щоб популяризувати сімейні форми виховання, щоб населення більше дізналося про те, що таке прийомна сім'я, і, можливо, подолала якусь стигму, яка існує в суспільстві з приводу цього. Зрозуміло, що в країні війна і сім'ям досить важко так впоратися з усіма викликами, але разом з тим ми є українці, і відкритим серцем і взаємодопомогою ми славилися завжди, тому і зараз знаходяться, навіть набувають розвитку, популярності, якщо так можна сказати, ті люди, ті сім'ї, які готові, як кажуть, взяти до себе дітей, народжених серцем, а не народжених біологічно.
Городочани зазначили, що в першу чергу потребують допомоги у запровадженні такої соціальної послуги, як раннє втручання. Саме вона гарантує підтримку родинам, які виховують дитину до 3 років, що має порушення розвитку. Також згадали про потребу у спеціалістах, які б супроводжували дітей з інвалідністю під час освітнього процесу.
Ми в першу чергу очікуємо більшої кількості дітей влаштування в сімейні форми. Тобто зменшення соціального сирітства, зменшення сирітства, зменшення кількість дітей, які опиняються в складних життєвих обставинах, надання допомоги, враховуючи від матеріальної до освітньої, до психологічної, прийомним батькам, опікунам, тому що вони кожен день стикаються з різними проблемами, з різними викликами.
Меморандум про співпрацю Городоцької громади та партнерів по проєкту «Кращий догляд для кожної дитини» буде підписаний незабаром. За умови успішності його втілення співпрацю буде продовжено на більш тривалий термін.